У шкільного аутсайдера на ім'я Марко, якого однокласники давно сприймали радше як тінь, ніж як людину, завжди була одна риса, що впадала у вічі лише тим, хто справді вмів дивитися. Він ніколи не здавався, навіть коли всі сміялися, кривилися, зітхали або проходили повз нього так, наче він частина інтер'єру, а не хлопець, який теж намагається жити у цьому шкільному світі. У нього був важливий для нього самого проект – складна інтерактивна модель історичного міста, виконана у вигляді саморобної програми з анімаціями, схемами, рухомими елементами, яка мала показати, що він не такий безпорадний, як здається. Він працював над цим місяць, забуваючи про сон, пропускаючи ігри, уникаючи суперечок. І навіть коли однокласники натякали, що це нікому не треба, він уперто продовжував, бо для нього це було доказом того, що він може щось зробити, щось створити, щось, що не зникне після чергового насміху. Але у день презентації сталося те, що для нього стало найгіршим ударом. Його флешку забрали. Не загубили, не випадково зачепили, не переплутали, а саме забрали. Марко знав, хто міг це зробити, бо бачив глузливі погляди хлопців зі свого класу і змішані зі зневагою жарти, що завжди передували їхнім підлим вчинкам. Він мовчав, бо знав, що ніхто не стане на його бік. Учителі втомилися від конфліктів, однокласники не хотіли втручатися, а він сам не мав сили щось довести. І от він сидів у порожньому класі, вдивляючись у порожню обгортку, де мала бути флешка, і не знав, що робити далі. Саме тоді двері тихо рипнули, і в клас зайшла дівчина, яку він бачив лише кілька разів у коридорах. Вона була з паралелі, здавалась такою ж тихою, як і він, але при цьому ніби впевненою у собі, мовчазною, але зосередженою, наче весь світ для неї книжка, що чекає, поки її прочитають. Її звали Олена, але Марко про це ще не знав. Вона просто стала у дверях і запитала, чи все гаразд, хоч з його вигляду було очевидно, що все зовсім не гаразд. Він не хотів ні з ким говорити, але її погляд був не співчутливим, а радше уважно практичним, таким, який показує, що людина уже думає над тим, як вирішити проблему. Він коротко сказав, що в нього забрали проект. І саме тоді вона вимовила фразу, яка змінить усе. «Ти ж його робив давно, значить, зможеш відновити. Я допоможу». Марко розгубився, бо ніхто ніколи не казав цього так прямо і буденно, без жодного «але», без сумніву, без прихованої насмішки. Вона підійшла, сіла поруч і сказала, що часу мало, але якщо працювати всю ніч, то шанс є.
І вони пішли у шкільний комп'ютерний клас, де світилося тьмяне світло монітора чергового. Вони сиділи удвох, перебирали коди, згадували елементи, відновлювали текстури, і Марко вперше бачив, як хтось справді хоче йому допомогти просто так. Олена працювала швидко, чітко, майже не говорила, але коли Марко нервував, вона завжди спокійно казала: «Все нормально, продовжуй». Ніч минала швидко, проект оживав на очах, і на світанку вони завершили роботу. Він встиг. І коли Марко подякував їй, Олена лише махнула рукою і сказала, що це дрібниця, і що іноді важливі речі робляться дуже тихо. Вона пішла першою, навіть не назвавшись. А Марко стояв і дивився їй вуслід, розуміючи, що ця ніч була для нього моментом, який він запам'ятає назавжди. Місяці йшли, і Марко повертався до свого звичного життя, але ніч відновлення проекту разом з тією дівчиною залишила в ньому слід, який ніяк не вдавалось стерти. Він старався бути непомітним, як завжди, але тепер його думки часто поверталися до того, як вона тихо сиділа поруч, як легко і невимушено допомагала йому долати хаос у коді і в думках, як її руки рухалися швидко і впевнено, наче весь світ знав її плани. Одного разу, коли Марко вийшов на шкільне подвір'я після уроків, він побачив, що Олена сидить на лавці під каштаном і читає товсту книгу. Вона підняла погляд і на мить зустріла його очі, і він відчув, що світ зупинився на мить. Та миттєва зустріч була немов ковток свіжого повітря серед його сірого буденного шкільного життя. Вони почали помічати одне одного частіше. Він підглядав, як вона спокійно пише нотатки, як вона майже непомітно сміється, коли читає щось цікаве, і сам відчував дивне бажання робити щось, щоб вона це помітила. Вони не розмовляли довго, бо в обох були свої внутрішні бар'єри, але одного дня Олена знову підійшла до нього, коли він працював над новим проектом у шкільному кабінеті. Вона тихо сказала, що може допомогти з деякими складними розрахунками.
І хоча Марко спершу хотів відмовитися, він зрозумів, що довіряє їй. І вони разом працювали годинами, знову відчуваючи той спокійний ритм співпраці, який з'явився під час тієї однієї ночі. З часом він почав усвідомлювати, що саме її підтримка зробила його сильнішим, навіть якщо вона цього не знала. Його внутрішній світ поступово змінювався, він став більш впевненим, почав писати короткі історії, працювати над власними ідеями, і навіть деякі однокласники помічали, що Марко тепер не просто тихий аутсайдер, а людина, яка може щось створити, щось зробити, щось, що варте уваги. Після закінчення школи вони розійшлися своїми шляхами, і Марко подався у великий світ, де можливості були більш широкими, ніж у маленькому шкільному містечку. Він працював над проектами, які потребували наполегливості, терпіння і творчого підходу. І все це він пам'ятав завдяки одній дівчині, яка колись допомогла йому відновити його перший великий проект.
Пройшли роки, Марко став успішним програмістом і письменником, його книги починали з'являтися на полицях, і він працював над новою, найважливішою для себе, де розповідав не лише про власні успіхи, а про тих, хто вплинув на його шлях. Найважливішою главою у книзі була глава про одну тиху дівчину, яка навіть не здогадувалася, що її підтримка колись змінила життя хлопця назавжди. Він описував ту ніч, як вони разом відновлювали проект, як її спокій і впевненість надихнули його, як її руки, які тихо натискали клавіші, залишили слід у його серці, хоча вона про це ніколи не дізнавалася. І коли книга вийшла, він спостерігав за відгуками читачів, але серце його було тихим і спокійним, бо він знав, що справжня вдячність, справжнє визнання для нього – це пам'ять про ту дівчину і той момент, який вони поділили разом, який дав початок його дорослому життю, дорослому розумінню світу і самого себе. Він навіть мріяв, що колись зустріне її, щоб сказати слова, які залишилися непочутими всі ці роки, але поки що цього не сталося, і саме ця невідомість надавала його історії особливу магію, бо він зберігав цей момент для себе як найцінніший скарб. Коли Марко досяг певного рівня успіху, він почав усвідомлювати, що частина його досягнень пов'язана не лише з його зусиллями, а з тією тихою дівчиною, яка колись допомогла йому відновити проект у шкільному класі. Він часто думав про неї, про її спокійний погляд, про те, як вона не очікувала подяки, як просто була поруч у потрібний момент. Він захотів знайти її, бо відчував, що має висловити вдячність, хоча розумів, що вже минуло багато років і вона могла зовсім змінитися. Марко почав шукати через соціальні мережі, старі шкільні записи, випадкові знайомства, і щоразу серце його билося швидше, коли він знаходив якусь згадку про Олену. Кожна маленька деталь, яку він знаходив, викликала в нього сплеск спогадів, як вона тихо сиділа поруч, як уважно слухала його пояснення, як разом вони сміялися, коли щось не виходило, і як ця ніч навчила його, що допомога може бути безкорисливою і одночасно життєво важливою. Він відчував дивне поєднання радості і тривоги, радість від того, що вона існує десь у світі, і тривогу від того, що, можливо, вона навіть не пам'ятає про той момент або взагалі не зрозуміє, що колись для нього була всім. Кожного разу, коли Марко писав нову главу книги, він згадував її і намагався описати точні емоції, рухи, дрібні деталі, які робили ту ніч незабутньою. Він хотів, щоб читач відчув, як важливо іноді бути поруч, навіть без великих слів і жестів, і що одна людина може змінити життя іншої без найменшого бажання слави чи винагороди.
В пошуках він натрапляв на старі шкільні сторінки, групи однокласників, але всі контакти, які він знаходив, були неповними або застарілими. Він почав писати невеликі повідомлення, звертаючись до людей, які могли б знати Олену. І в кожному з цих повідомлень він намагався залишити трішки своєї вдячності, трішки тієї ніжності, яку відчував тоді багато років тому. І ось одного дня, переглядаючи старі шкільні альбоми, він натрапив на її фото, і серце його зупинилося на мить. Там була та сама Олена, яка не змінилася у своїй внутрішній суті, спокійна, задумлива, з книгою в руках.
Марко відчув, що вже близько, і вирішив, що не можна втрачати шанс. Він писав їй листа, пояснюючи, що хоче подякувати, розповідаючи, як та ніч, коли вони разом працювали над проектом, стала переломним моментом у його житті. Він намагався не додавати драматизму, не перебільшувати, просто чесно і щиро описав свої почуття. Але водночас відчував, що слова не передадуть всього того, що він носив у серці ці роки. І коли він надіслав лист, серце його билося швидше, ніж під час будь-якої презентації чи важливого виступу. Бо тепер він не змагався за оцінку чи похвалу. Він просто прагнув, щоб людина, яка колись допомогла йому в найтемніший момент, дізналася, що її доброта не була забута, що вона стала натхненням, що її вплив залишився назавжди у житті іншої людини. Марко знав, що, можливо, відповіді не буде, можливо, вона навіть не прочитає листа. Але сам акт відправки був для нього символом завершення великого етапу його життя. Від аутсайдера до успішного дорослого, який зміг відчути вдячність і навчитися визнавати тих, хто справді важливий. Він закрив очі на мить, відчуваючи тиху радість і водночас тривогу, бо знав, що наступний крок належить Олені. І хоч як би складно йому було чекати, він відчував спокій, бо зробив все, що міг, і залишався чесним із собою, і з тим, хто колись був його незримим другом і натхненням. Через кілька днів після того, як Марко надіслав лист, він продовжував займатися своїми справами, але думки про Олену не залишали його ні на хвилину. Він намагався не сподіватися надто сильно, бо розумів, що життя могло змінити її, що вона могла забути, що могла і не пам'ятати ту ніч так, як пам'ятав її він. Проте одного вечора його телефон тихо задзвонив, і на екрані з'явилося її ім'я. Серце його зупинилося на мить, потім почало битися так швидко, що здавалося, ніби він ось-ось вибухне від радості та хвилювання. Він обережно відповів. Олена привіталася спокійно, майже так, як вона колись тихо сідала поруч у шкільному класі, і, сказавши, що прочитала його лист, злегка посміхнулася, відчувши тепло і тиху радість у голосі, яку Марко запам'ятав назавжди.
Вони почали говорити, спочатку обережно, з паузами, обережно ділячись своїм життям за ці роки. Марко розповів про свою книгу, про ті глави, які присвятив людям, які колись допомогли йому. І коли він дійшов до тієї найважливішої глави, він помітив, як Олені стало тихо цікаво, як у її очах з'явився легкий блиск, який говорив про те, що вона вперше усвідомила, наскільки вплинула на чуже життя. Вона не відразу повірила, що її тихе і просте рішення допомогти у шкільній нічі залишило такий слід. Але Марко розповідав просто, щиро, без драматизму, лише факти і власні відчуття, і Олена слухала, вдивляючись у його слова, розуміючи, що вона була незримим двигуном, який допоміг йому повірити в себе. Вони обидва відчули, що між ними виникла якась невидима нитка, яка пройшла через роки і залишилася непорушною, незважаючи на відстань і час. Марко зрозумів, що головне не лише успіхи книги, не лише те, що він став тим, ким мріяв стати, а те, що у його житті була людина, яка допомогла йому тоді, коли весь світ здавався байдужим. Олена посміхалася і казала, що не пам'ятала всіх деталей, але пам'ятала теплий погляд і спокійну рішучість Марка, який ніколи не здавався, і що тепер, дізнавшись, що його успіх частково її заслуга, вона відчула гордість, якої ніколи не відчувала в школі. Вони домовилися зустрітися в реальному житті. Коли настав день зустрічі, Марко стояв біля старої кав'ярні, де вирішили зустрітися, і бачив, як вона підходить. Така ж скромна, така ж тихо впевнена, як колись. Вони привіталися, посміхнулися, і Марко відчув, що вся тривога і невпевненість відступили, залишивши лише щиру радість і вдячність. Вони почали говорити, сміятися, згадувати старі шкільні дні, і Марко розумів, що цей момент перевершив усі його очікування. Він не тільки віднайшов людину, яка колись допомогла йому тоді, коли весь світ здавався байдужим, а й побачив, що доброта і підтримка можуть залишати слід на все життя. Олена сказала, що ніколи не думала, що її невеликий жест матиме таке значення, а Марко відповів, що саме цей жест став початком усього його життя, його творчості, його віри в себе. Вони пішли прогулятися старими вулицями, і Марко відчував, що кожна мить із нею – це як повернення до себе самого, до того хлопця, який колись боявся, що його ніхто не зрозуміє. Тепер вони обоє знали, іноді одна ніч, одна допомога, одне слово можуть змінити все. І те, що здається маленьким і непомітним, насправді може стати початком великого і прекрасного життя.
І хоч світ продовжував крутитися далі, Марко зрозумів, що справжня цінність успіху не в славі чи в грошах, а в тих людях, які йдуть поруч тихо, без голосних жестів, але залишають у серці слід, який ніколи не зітреться. Він тримав її руку, відчуваючи, що тепер усе стало на свої місця, що минуле і сьогодення злилися, і що та ніч у шкільному класі тепер назавжди жила в їхньому спільному спогаді, як найцінніше, що вони могли мати.